Маєте в квартирі з речей та предметів, які перебувають в незаконному обігу на території України?
Пропен.
Угу.
В холодильнике лежит.
Прекурсор пропену, правильно я розумію?
Да.
Угу.
Куплен был по закладке.
Угу. І це все, що у вас є з, з речей, які незаконні?
И посуда кое-какая.
Посуда кое- кое-какая, це що ви маєте на увазі?
Химические мерные стаканы там такого надо. Поэтому складываю вологодские.
Лирика. А где лирику брали?
Кто-кто?
Лирика.
Ага.
Все. Больше ничего.
Поясніть, що це за речовина?
Остатками.
Ой, речовини, що це саме за речовина?
Да, амфетамин, это амфетамин.
Це все амфетамін? І що, а що це?
Угу. Дальше.
Нічого, нічого.
Да, но она безопасна.
І що нам вказаній картці?
Но, скорее всего, амфетамин.
Амфетамін. Вилучений мірний стакан з залишками речовини білого кольору. Вилучено порожні, також порожня пляшка з міркою. Вилучена скляна мензурка, шприци медичні різного розміру.
Аш три П О четыре.
Ну,
Это фосфорная кислота.
Аж ты... А, фосфорная кислота.
по-чоловічески.
А это что?
Та ні.
Не.
Ні.
А що? Наверное, амфетамин.
Амфетамін.
Що добавляла?
Краситель. Фільтрування білого кольору. Порошкоподібна речовина.
Так, що це таке впало?
Да, смотри.
Це фенопропен?
Это пропен.
Чи как он там? Пропен.
Да, мусор ничего.
Еще одну.
Кстати, там, я знаю, что есть.
Что?
Так вот.
Там есть.
Вот эту банку.
Мало что ли?
Да, сейчас сразу за это. Подожди, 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 подожди. Купюра.
Хорошо.
Пятигривневая купюра, да?
Тоже.
Давай, давай.
Вилучено також грошових коштів в ході обшуку двісті п'ятдесят, двісті дев'яносто, триста.
Чем занимаетесь в данной квартире?
Проживаю.
Проживаете. В ходе обыска какие вещи у вас были изъяты?
В ходе обыска изъяли реактивы химические, э, стекло химическое лабораторное, прекурсор пропен и амфетамин.
Какой целью хранили данное вещество?
Ну,
С целью личного потребления.
Понятно.
Изготовление с целью личного потребления.
Изготовляли сами вдвоем?
Нет, я.
Вы, да?
В ході реалізації оперативної інформації працівниками Шевченківського управління поліції була затримана сімейна пара за незаконне виготовлення, зберігання та збут наркотичних засобів та психотропних речовин. За місцем мешкання фігурантів був проведений санкціонований обшук, в ході якого виявлено та вилучено фенілнітропропен, амфетамін, канабіс та бутират. Усі заборонені речовини, вилучені під час обшуку, направлені на експертизу. Зловмисників затримано у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Їм повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України «Незаконне виготовлення, зберігання та збут психотропних речовин та наркотичних засобів». Фігурантам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.